Застряг у виборі ніші, місяцями обмірковуєш ідею за ідеєю, але так і не можеш почати? Я пройшов через це пекло аналізу і майже не вигорів. У цьому відео я покажу систему, яка допомогла мені не тільки обрати нішу, але й бути впевненим в своєму виборі на сто відсотків. У мене, як і у тебе, напевно, купа захоплень. Музика, відеоігри, технології, саморозвиток. Список нескінченний. І головна пастка – це думка, що потрібно робити все й одразу, але все це веде до розфокусу. Алгоритми не розуміють, кому тебе показувати. Та найгірше – це параліч аналізу. Стан, коли ти без кінця стрибаєш від ідеї до ідеї і в результаті не робиш нічого. Це найлютіший ворог на старті. Я також метався від відеоігор до саморозвитку, але я знайшов логічний спосіб, як вийти з цього глухого кута. Додивись це відео до кінця, і в тебе буде чіткий план, як зробити те ж саме. Поїхали! Спочатку мої думки були про відеоігри. Я люблю грати, можу годинами пилососити рівні. Але будемо чесними, ринок перенасичений, а мій MacBook Air – це не ігрова станція. Цей шлях вимагав би великих інвестицій, але моя ціль – почати заробляти якомога швидше. Добре. А як щодо музики, подумав я. Я вмію грати на бас-гітарі, я слухаю такі гурти, як Meshuggah, Vildhjarta, але це дуже нишова музика, і я розумів, що мого досвіду недостатньо, щоб почати створювати контент експертного рівня. Ці спроби привели мене до першого важливого висновку. Починати треба з того, де ти на один відсоток кращий за інших. Те, що легко для тебе, для когось може бути непідйомним завданням. Твоя норма – це чиясь магія. Добре, але як знайти цю експертність серед купи інтересів? Я спробував уявний експеримент. Я запитав себе, якби гроші не мали жодного значення, чим би я займався у свій вільний час? Просто для задоволення. Запиши все, що прийде в голову. Для мене це була творчість, тобто музика, аналіз, як в іграх, наприклад, Civilization, де ти постійно повинен обмірковувати свої наступні кроки, а також робота з технологіями. Це твоя пристрасть. І це підвело мене до головного методу, який розставив все по своїх місцях. Я назвав його П П Д.
П – це пристрасть, те, що ми щойно знайшли. П – це професіоналізм, та сама експертність, навіть якщо вона на один відсоток вища, ніж у інших. А Д – це дохід. Тобто, чи готові люди за це платити? І я почав аналізувати. Музика є пристрасть, але професіоналізму поки мало. Ігри є пристрасть, але дохід далеко і ринок складний. І тут я згадав про відео. Мені подобається творчість, як в музиці, тобто пристрасть. Я люблю технічні задачки і аналітику, як в іграх, це професіоналізм. І я бачу, що ринок просто кричить про потребу в якісному відеоконтенті, а це дохід. Бінго! Перетин цих трьох сфер і дав мені мою нішу. Відеомонтаж як ремесло для заробітку та як творчість для YouTube. І ось головний висновок, до якого я прийшов. В дві тисячі двадцять п'ятому році всі втомилися від безликих корпорацій та згенерованого контенту. Люди хочуть бачити реальних людей з реальною історією. Тому твоя унікальність – це і є твоя ніша. Мій шлях – це шлях тридцятичотирьохрічного інтроверта, який переїхав в нову країну, щоб побудувати свій онлайн-бізнес. І я буду показувати кожен крок. Це і є мій канал. А метод П П Д – це лише інструмент, який дозволив мені це усвідомити. А тепер твоє завдання – не просто закрити це відео, а зробити свій перший крок. Візьми аркуш паперу і розкресли його на три колонки. Пристрасть, професіоналізм, дохід. І просто почни виписувати все, що спадає на думку. Без критики. Потім профільтруй першу колонку та запиши все, що залишилось у другу. Це й буде твоя експертиза. Те ж саме зроби для другої колонки та запиши все у третю. Це колонка дохід. Тут ти і побачиш, чи потрібно це людям. А потім напиши в коментарях, яка найнеочікуваніша ідея з'явилась у тебе на перетині цих трьох сфер. Мені буде неймовірно цікаво почитати. Та звісно, став вподобайку, якщо це відео було корисним для тебе, та підписуйся, щоб просувати контент українською мовою. Ми тільки починаємо.